1 грудня 1991 року з прийняттям закону України про прокуратуру і ще кількох законодавчих актів було покладено правову основу для діяльності прокуратури незалежної України. А указом президента від 2 листопада 2000 року дата 1 грудня стала професійним святом усіх співробітників наглядового відомства. І сьогодні в Одеському академічному українському музично-драматичному театрі вшановували працівників прокуратури Одеси та області. За свою роботу багато хто отримав пам'ятні нагороди та грамоти. Голова Одеської обласної державної адміністрації Едуард Матвійчук особливо підкреслив роль прокуратури в реалізації антикорупційної політики президента України. В Одесі це так само актуально, особливо на тлі останніх корупційних скандалів навколо чиновників муніципалітету та їхніх рішень щодо роздачі міських земель.
Мы знаем, что было принято очень много, на самом деле, незаконных решений через суды, другими способами, когда просто-напросто склоны в наглую были розданы людям незаконно. И прокуратуре, конечно же, это одна из основных задач, если касается Одессы, именно разобраться в этом направлении. Как я знаю, она в этом направлении работа идет. Я думаю, недалек тот час, когда прокуратура отчитается перед общественностью, перед всеми за проделанную работу.